Доброго дня. Сьогодні 17 лютого 2015 року. Представники громадської організації «Майдан Білоцерківщини», представники громадської організації «Люстраційний комітет Білоцерківщини» та представники громад села Трушки, Пилипча, Глибічки, представники міста Біла Церква, які здійснюють аматорський лов, прийшли до Бабія Петра Олександровича, начальника басейнового управління річки Рось, з метою довідатися, на якій підставі він збирається забрати Білоцерківське верхнє водосховище з балансу районної державної адміністрації і з якою метою, по-перше, і чому він вирішує ці питання, знаходячись рядом з керівником ТОВ «Альянс» Халівінським Володимиром Івановичем, який є користувачем даної водойми і здійснює на ній промисловий лов. Як бачите, ми прийшли 10:04, але Бабія Петра Олександровича на місці немає. Як повідомила нам його секретар, його вже не буде, тому що він на якомусь засіданні, і нас попросили, щоб ми з приводу цього питання звернулися до його замісника. Зараз підемо до його замісника, побачимо, що скажуть нам там.
Не, воно вверху знак, по-моєму.
Моє прізвище Потапенко Сергій Анатолійович, я представник громади села Трушки, а також представник громадської організації «Люстраційний комітет Білоцерківщини».
А дозвольте?
Можу вам показати своє посвідчення. Так?
Будь ласка. Ну, ми вам віримо.
Пожалуйста, ні, чого, вірте, ну подивіться.
Громадська організація.
Воно юрист Надія Миколаївна, Діма Дмитро Ігорович.
Так.
Дозвольте?
Да, будь ласка, разом зі мною представники громади села Трушки, Глибічка, Пилипча, представники громадської організації Білоцерківського об'єднання Радикальної партії Олега Ляшка, представники громадської організації «Майдан Білоцерківщини». Ми до вас звернулися з яким питанням? Наскільки нам стало відомо, басейнове управління річки Рось подало документи до Білоцерківської районної державної адміністрації на предмет отримання Білоцерківського верхнього водосховища на баланс басейнового управління річки Рось.
Прикрийте двері, дівчата замерзнуть.
У нас є ряд запитань з цього приводу. По-перше, з якою метою ви хочете забрати у людей на сьогоднішній день в умовах децентралізації власті водойом, який є статтею доходи для місцевих органів влади, для сільської ради, ви хочете його забрати? З якою метою? Скажіть, будь ласка.
Ми звернулися до відповідних органів з метою взяти землі водного фонду під Білоцерківським водним водосховищем у постійне користування з метою ведення водного господарства.
Якого саме господарства?
Водне господарство, воно, в принципі, законодавством такого терміну не передбачено. Воно являє собою регулювання, ну це з точки зору вже науки, регулювання водних ресурсів, забезпечення галузей економіки Водними ресурсами, тобто там є же ж, як ви знаєте, мабуть, і питні водозабори.
Так.
З цього водосховища <clears throat> п'ють воду близько 300 тисяч осіб. Це Біла Церква, Умань і Узин. Так. На сьогоднішній день, от я вас почув з ваших уст, що це є стаття доходу. Яким чином?
День Білоцерківська районна державна адміністрація має право укладати договор оренди на землі водного фонду. І отримані кошти від цього договору оренди будуть йти на, частина буде йти на Трушківську сільську раду, якщо це буде на Пилипчанську і т.д.
На Пилипчанську, на Трушківську, на Фурсівську.
і т.п. Ви хочете забрати цей водойом.
Ні, чекайте, я вам можу зразу заперечити.
Да, да.
Цей орган, який ви назвали, Білоцерківська РДА, да, він не може укладати ні з ким договору оренди, тому що це водосховище комплексного призначення, це водний об'єкт.
Так.
Землі водного фонду окремо від водосховища ніхто зараз не має права надавати. Водний об'єкт передається землями в комплексі. І відповідно до статті 51 Водного кодексу на сьогоднішній день комплексні водосховища комплексного призначення в оренду не надаються.
Тепер я свої заперечення. Дане водосховище було надано в 2004 році товариству з обмеженою відповідальністю «Спілка рибаків». Воно було надано в оренду саме районної державної адміністрації, і такий механізм діє. А саме головне, тепер на сьогоднішній день.
Діяв до 1 липня 2013 року.
На сьогоднішній день які в нас заперечення? Ми бачили вашого керівника, що він приходив до голови районної державної адміністрації разом з Халівінським Володимиром Івановичем, який є користувачем на даному водному об'єкті.
Користувач.
Ваші пояснення щодо мети, тобто водопользування, вони не зрозумілі і вони не аргументовані повністю. Ми не розуміємо, воду можуть люди пити і без вашого водопользування, вони і так її там п'ють. Тобто ви нам розказуєте, у нас є підозри, що ваш керівник хоче, знаходячись під конфліктом інтересів, він хоче забрати цей водойом для того, щоб в подальшому Халівінський Володимир Іванович, керівник ТОВ «Альянс», зміг безстроково використовувати даний водойом. У нас є претензії саме з цього приводу. Ми вважаємо, що цей водойом потрібен басейному управлінню не з метою водовикористання, про яке ви говорите, і не можете навіть обґрунтувати законно, на підставі яких законів і що це таке це водовикористання.
Чому?
Це не є ставок, який можна спустити і використовувати воду.
Частина... Що я можу обґрунтувати. Я можу обґрунтувати.
Ми до вас прийшли, ми з вами общаємося як з представником цієї
Так?
То ми ще з вами також общаємося.
організації, як юристом. Ми хотіли общатися з вашим керівником.
Хіба ж ми не общаємося з вами?
Ну так як ви його замісник, скажіть, будь ласка, коли було ініційоване питання про надання, тобто про те, щоб Верхнє Білоцерківське водосховище перейшло на ваш баланс? Коли це питання було ініційовано, хто прийняв таке рішення? Скажіть, будь ласка.
Я не пам'ятаю, коли ми клопотання писали.
Ви
Я
Це було
сільських
також не пам'ятаю,
десь...
рад, ви самі.
не готова дати відповідь зараз вам, так що це було не сьогодні і не вчора.
Коли був Немна, тоді й Коли був Немна Якович?
А?
Я точно не можу вам сказати.
Ну, можливо, так.
Коли керувала
Да.
Якщо у вас є якісь питання, і ми не готові,
партія регіонів?
У нас є і питання.
не маємо інформації, наприклад,
Питання я до вас задав. Мені пояснили, що ви берете з метою водопользування, тобто безоплатно, правильно ви берете, наскільки я зрозумів?
Ну, на сьогоднішній день з нас, як з бюджетної організації, зняли пільги щодо сплати земельного податку.
У райдержадміністрації. Я розумію.
Тому ми будемо сплачувати земельний податок. І ось в такому разі, так, це водосховище стане статтею доходу бюджету. Бо зараз
А чому воно должно стати статтею доходу вашого бюджету?
воно не Да не нашого, а
Чого?
державного.
державного. Не нашого.
Державно, а як же органи місцевого самоврядування?
Так вони ж будуть получати.
Що вони будуть получати?
А яка користь вам, вашому
Земельний
Вони
підприємству?
податок.
нічого получати не будуть.
Вони земельний податок.
Чому?
Бо я спілкувався на цю тему з представниками.
Ви юрист, ви ознайомлені з законодавством?
Да, я вчора був, я розмовляв, мені сказали, що якщо ви заберете це на свій баланс, то кошти село отримувати не буде.
Так. Чому не буде?
Ну, потому що не буде.
А я кажу, що буде.
Ну, того, що ви кажете, це дуже, дуже цікаво.
Ні, то я ознайомлений з законодавством.
Ви тут працюєте, ви будете в інтересах цього органу казати. Просто я вам хочу сказати.
Сільська органи місцевого А ви дасте сказати слово?
Я вам хочу сказати, да, я вам хочу сказати, що.
Ні? Ну, говоріть.
Значить, Петро Олександрович, скажіть, будь ласка, коли він буде на місці, нам треба балакати з ним.
Ми не знаємо.
Ми вбачаємо в його оцій передачі водойома корупційну схему, де одною із сторін виступає Халівінський Володимир Іванович.
То зверніться, ви можете звернутися офіційно в письмовій формі.
Ми маємо право, як громадська організація, на підставі статті 21
Давайте я вам поясню щодо Халявінського.
Ану, поясни.
Закону України про запобігання корупції, ми маємо право звертатися в органи влади, якщо ми виявляємо
А що ж ви прийшли сюди? Я хочу пояснити, а ви не
Ви
ці питання.
можете.
сказали, що після того, як ви візьмете на баланс цей водойом, да? Ну, скажімо так, з землею,
Ну, землю, землю.
Землю водного фонду ми беремо.
і ви будете сплачувати в бюджет, місцевий бюджет цих сіл, да.
Земельний податок.
А з яких коштів ви будете брати ці фінанси? Як ви кажете, ви бюджетна організація державна, які не маєте сьогодні нічого.
Так.
Це державні гроші будете переставляти з місця на місце?
Ну так закон.
Ольга Іванівна, допоможіть в цьому питанні.
Ну так закон пише. Сьогодні податковий кодекс
На сьогоднішній день.
Це бухгалтер, це наш бухгалтер.
знято пільги податку на землю у бюджетних організацій.
Да. Не буде ніякого податку.
Відповідно, якщо
А то ви взагалі нічого платити не будете, да?
Та не перебивайте.
Дуже добре.
знято пільгу,
Якщо вам не виділять деньги, то ви не заплатите місцевим радам.
Чоловіки, не перебивайте жінку, їй важко буде вам перекричати, вислухайте її.
Та ви молодий, ви лучше
я говорю,
Да ми вже
розкажете.
знято пільгу, то есть буде плата.
зрозуміли, про що вони говорять.
Буде.
Відповідно, якщо знято пільгу, то, мабуть, вже плануються якісь витрати. Правильно?
Саме ключове слово тут «мабуть». Нас це не влаштовує.
То так зараз законодавство
Ми хочемо.
Ну, закон да,
прийняло, новий податковий кодекс. Ви всі
Законодавство прийняло, ми
тільки що
знаєте, що
розуміємо.
от,
прийнятий новий податковий кодекс.
Це вже, якоби, знаєте, причина і слідство. Ми говоримо про те, про причину. Ми не хочемо того, щоб цей водойом, який зараз знаходиться на балансі Білоцерківської районної державної адміністрації, щоб ми не хочемо, щоб він переходив до вас, тому що ваш керівник разом з Халівінським хоче тут провести свою корупційну схему.
Він ні в кого не стоїть на балансі.
Якщо б він хотів це робити як керівник, він би прийшов з юристом, він би не ходив туди з Халівінським. І Халівінський досі туди ходить кожен день. Ви розумієте?
Тому що вони хочуть забрати ці води. Дякуємо вам за те, що з нами
Ну,
Наш
поспілкувалися.
ми вас почули, і
керівник все-таки він
Да.
я сподіваюся, і заступниця
має на меті державні інтереси.
І все-таки ви кажете, що завтра в 10
сподівається, що
І
А можна
утра ви так?
покращення води.
записатися на прийом до нього на завтра?
ну, у нього прийомний день 50.
Будь ласка, в нього є людина, яка сидить там у приймальні.